Ти помічав, як часто ми вагаємось перед дією? Думаємо, сумніваємось і втрачаємо момент, коли просто треба зробити крок. Все, що потрібно зробити, мудрець зробить сміливо й швидко. Бо хіба не властивість глупців діяти мляво й неохоче, посилати тіло в один бік, душу в інший і рватися одразу у всі сторони? Сенека говорить про внутрішню цілісність. Мудра людина не розривається між «хочу» і «треба», бо її рішення народжуються з ясності. Ясність – це короткий момент, коли всередині стає тихо, і ти точно знаєш, що правильно. Не тому, що так треба, а тому, що відчуваєш гармонію між думкою, тілом і душею. Але ясність не триває довго, вона приходить на мить, щоб показати напрямок. І саме тоді потрібно діяти спокійно, без метушні, поки серце мовчить, але впевнене. Бо сила не в поспіху, а в єдності між думкою, словом і дією. Якщо ці слова тобі близькі, підписуйся, щоб не пропустити наступні відео.